Міністерство сім'ї, праці і соціальної політики Польщі 30 червня запускає пілотний проект, в рамках якого державні організації, приватні установи можуть долучитися до програми чотириденного робочого тижня або шестигодинного робочого дня. Цей пілотний проєкт розрахований на період від 15 до 18 місяців, і в ньому можуть взяти окремі установи, організації і приватні установи, де 50% працівників, понад 50% працівників зможуть взяти в ньому участь. Цей проєкт спрямований на те, щоб побачити, наскільки скорочений робочий тиждень і скорочений робочий день впливають на фізичний стан працівника, на його ефективність, креативність, і чи це є позитивні фактори для підприємця, чи ніяких позитивних факторів, а більше негативні тут можна буде побачити. Ця ініціатива має як своїх прихильників, так і противників. Серед противників є представники бізнесу, які переконані, що власне скорочення робочого тижня чи робочого дня вплине на погіршення продуктивності і праці, і де просто скорочення цього робочого дня чи тижня є неможливим. В першу чергу це стосується сфери промислового виробництва, транспорту і системи охорони здоров'я. Після завершення цього пілотного проєкту, який триватиме, як я вже зазначив, десь приблизно 1,5 року, міністерство вийде з пропозиціями на рівень законодавчого органу, на рівень уряду, де прийматиметься рішення про те, чи варто скорочувати робочий тиждень, робочий день, чи, можливо, цю ініціативу варто відкласти на кращі часи.